Сейму надійшов законопроект Кароля Навроцького про допомогу громадянам України. І президентський законопроект, серед іншого, передбачає допомогу 800+ лише для українців, які легально проживають у Польщі, працюють, сплачують податки. Законопроект також передбачає, що лише громадяни України, які охоплені універсальним медичним страхуванням, як обов'язковим, так і добровільним, мають право користуватися послугами охорони здоров'я, що фінансуються державою. У нас в студії зараз юрист Олександр Джурило, який спеціалізується на питаннях легалізації, і ми про все зможемо дізнатися просто зараз і обговорити.
Доброго ранку, вітаю слухачів.
Ну, от, власне, це питання.
Радий вас бачити.
Новий президентський законопроект. Якщо будуть розглядати старий прем'єрський, мається на урядовий, або цей, як зараз тут?
Зрозуміло. Почну з того, щоб наші слухачі все добре зрозуміли, про що ми говоримо. Коли почалося велике повномасштабне вторгнення, почався великий наплив громадян України до Польщі. На рівні Європейського Союзу було прийнято спочатку рішення про надання прихистку для громадян України. І це рішення було прийнято 4 березня, тобто дуже швидко після повномасштабного вторгнення. Потім, декілька тижнів пізніше, Польща прийняла свій закон, який називається Закон про допомогу громадянам України. І він чинний до сьогоднішнього дня. Причому його там актуалізували вже декілька разів, його кожен раз продовжували. І що сталося тепер? Тобто, може так, цей закон комплексно регулював ситуацію громадян України в Польщі, він давав їм право перебувати в Польщі, так званий статус УКР, він давав їм право працювати, вести підприємницьку діяльність і ще багато інших прав, в тому числі медична опіка і соціальні виплати, в тому числі 800+. Деякі з цих прав, вони були обмежені в часі. На даний момент вони, деякі з цих прав, знову ж таки, діють до 30 вересня. Відповідно, їх потрібно продовжити.
Це які, зокрема?
Значить, які потрібно продовжити?
Угу.
Перебування громадян України зі статусом УКР, перебування інших громадян України, які не мають статусу УКР, але також не мають іншого документу, такого як дозвіл на перебування або віза, або закінчився безвізовий рух. Це також деякі спрощення для громадян України, такі як спрощене отримання карти перебування з метою підприємницької діяльності, це також захисний механізм для громадян України, який забороняє ужондам, тобто органам у справах іноземців, видавати негативні рішення для громадян України. І тепер що відбулося? Значить, уряд вніс спочатку свій законопроект до Сейму, польський Сейм і Сенат прийняли цей законопроект, щоб продовжити всі ці права до 4 березня 2026 року. Хоча насправді можна було продовжувати вже й довше, оскільки на рівні Європейського Союзу продовжили вже до 4 березня 2027 року. Важко пояснити, з чого це виникає, ну а поки, на жаль, планувалося до березня наступного року. Цей закон пройшов через парламент, попав на стіл президента на підпис, і президент сказав, що він заветує, він не буде підписувати цей закон. Ну, це рішення насправді спричинило дуже багато хаосу, дуже багато невпевненості і, на жаль, також дуже багато дезінформації. Я, може, відразу на самому початку хотів би заспокоїти громадян України, в яких є статус УКР. Тому що навіть якщо статус УКР не буде продовжений, тобто якщо президентський законопроект або якийсь інший не буде ухвалено, тим не менше громадяни України зі статусом УКР, тобто з цим прихистком, вони зможуть залишитись в Польщі, тому що на них поширюється так само безпосередньо рішення Ради Європейського Союзу про цей тимчасовий захист, яке діє до березня 27 року. Просто вони перейдуть на інший режим.
Який?
Так, це режим тимчасового захисту на рівні Європейського Союзу, який також врегульований в Польщі іншим законом, який називається Закон про надання охорони іноземцям на території Польщі. Тут з'являються там питання, чи, значить, це відбудеться автоматично.
Яким документом, власне, це буде підтверджуватися? Бо обивателі злетить.
Так, є такий документ. Так, найімовірніше, Дія перестане працювати. Є відповідне свідоцтво, яке видає управління у справах іноземців, польською це Urząd do Spraw Cudzoziemców. І, значить, ну, знову таки, це, якщо не продовжить цього закону, буде великий хаос, тому що громадян України дуже багато, усі вони, ймовірно, захочуть таке свідоцтво, і це буде величезний наплив людей на цей ужонд, який, скоріш за все, не буде видавати цих свідоцтв швидко.
Пане Олександре, а давайте, даруйте, що переб'ю, але щоб ми систематизували і щоб наші слухачі, глядачі розуміли, що їм робити. Чи треба їм взагалі щось робити і кудись йти? Чи є вони дійсно в якійсь під загрозою? Бо я дуже багато чув таких думок, що ой, а що ж робити, ой, а треба ж йти щось оформлювати, або переїжджати навіть, я такі думки чув.
Так, значить, громадяни України, в яких є статус УКР, значить, тут навіть якщо вони нічого не будуть робити, все залишиться в порядку, вони зможуть легально перебувати і працювати. Але, так як я сказав, є ще інша група громадян України, які не мають статусу УКР, і в яких закінчились візи, дозволи на перебування, безвізовий рух. Вони перебувають на також продовженні свого перебування, який виникає також з цього спецзакону для українців, але з іншої статті.
Ці особи можуть втратити право на легальне перебування, і тому їм, тобто, так коротко, якщо ви не маєте статусу УКР і не маєте, ну, того песель УКР, так, або будь-якого іншого документу, який легалізує ваше перебування в Польщі, якнайшвидше подавайте заяву на дозвіл на перебування, тобто так звану карту побиту.
Песель. Песель Укр.
Робіть це якнайшвидше, обов'язково до кінця вересня. Більше того, звертаю увагу, потрібно впевнитись, що ваша заява дійшла, була прийнята управлінням у справах іноземців, тобто цим органом, ужондом, до кінця вересня. Не просто ви відправили, а вони його прийняли до кінця вересня.
А яким чином це можна? Там, я розумію, є якісь печатки в паспорті, а є ще якісь картки. От поясніть цей механізм.
Так. Це залежить від конкретного органу, який розглядає справу, ну, ужонду, ми їх так називаємо. І практика цих ужондів буває різна. Для прикладу, значить, у Варшаві ви відправляєте спочатку цю заяву на оформлення карти побиту, потрібно заповнити на відповідному сайті, він називається InPol, і ще на іншому сайті, на жаль, який називається МОС. Потім цю заяву з додатковими документами відправити поштою, тому що зловити термін на особисту подачу практично неможливо. Через якийсь час, приблизно через півроку, ви отримуєте, значить, інформацію з цього органу, що, значить, або вони вас кличуть на особисту зустріч, тоді ставлять штамп в вашому паспорті, який підтверджує ваше легальне перебування в Польщі, і просять про додаткові документи. В деяких ужондах, цих органах це працює інакше. Наприклад, в Вроцлаві вони цих печаток взагалі не ставлять, тому що вони не верифікують документів. Вони, значить, дійсно видають просто білі карточки, які підтверджують, що ви подали цю заяву, але з юридичної точки зору це не має ніякої сили. Тобто вони насправді не підтверджують, що ви легально перебуваєте.
А що ж робити?
Ну, тут так якби опиратись тільки на закон. Я розумію, що для багатьох громадян України це може бути складно, але так якби так, ну ні, може бути
Опиратися на закон складно.
Розуміти систему.
складно розуміти, як це працює, бо це дійсно складно. Це складно для громадян Польщі. І дуже, знову ж таки кажу, зараз дуже велика дезінформація панує в польському просторі. Вона ще почалася під час президентської кампанії. Тому що багато хто думає, що, наприклад, польське громадянство отримати дуже просто. Це, до речі, окрема пропозиція президента, яку він хоче змінити. Люди думають, переважна більшість поляків думає, що польське громадянство можна отримати за 3 роки, що абсолютно не є правдою. Значить, це є правда, але в дуже обмежених випадках. Як правило, це так.
Теоретична правда, скажімо так.
Це в основному для осіб, які мають польське походження або ще якось пов'язані близько з Польщею. Як правило, це 10 років вже зараз. Президент хоче це продовжити на ще довший період, що в практиці буде означати 16 або навіть 17 років. Ну, це дуже довго, але це зовсім окрема тема.
Угу.
Тут, знову ж таки, ну, якщо ви не впевнені в своїй ситуації, ну, ймовірно, вам варто звернутися за юридичною допомогою кваліфікованих юристів Тому що, ну, можливо, так якби вам <laughs> самому буде важко з цим порадити.
Олександре, от зараз ви сказали про те, що треба подаватися, якщо є можливість, на карти побиту.
Так.
А на основі чого? На основі умови праці або на інших яких? Якщо ми говоримо саме про цю просту історію, не про карти поляків, не про те, а про те, був песель Укр, і тепер щось треба робити.
Угу.
От на якій основі подаватися звичайній людині?
Так. Значить так, я рекомендував перш за все особам, які не мають статусу Укр, в першу чергу подаватися, але особи зі статусом Укр також можуть подаватися. Тільки якщо у вас статус Укр, ви можете податись на обмежену кількість цих карт побиту або по роботі, або по підприємницькій діяльності, або по перебуванню з родиною в Польщі, або по перебуванню з громадянином Польщі, якщо він ваш чоловік або дружина. На рахунок всіх інших громадян України, які не мають статусу УКР, вони можуть подаватись на будь-які карти побиту, які існують. Ну, насправді їх також обмежена кількість. Це може бути по навчанню, це можуть бути ще так звані інне околічності, тобто інші випадки, просто що узасаднюють ваше перебування в Польщі. Але так, якщо коротко, найчастіші випадки, 95, певно, випадків ситуацій, це робота, підприємницька діяльність, перебування з родиною у випадку дітей, це найчастіше, навчання. Оце найчастіші випадки.
А якщо мама з дітьми з інвалідністю, зрозуміло, що вона не може працювати і немає, от, то тоді такі люди мають виїхати, якщо знову ж всі сподіваються, що все ж таки буде продовжено цей песель Укр, але...
В такому, якщо вона має статус УКР, то тоді вона не має можливості на щось податися, якщо вона не працює, не бізнесу не веде і не має родини, яка тут перебуває легально. Тоді, ну, просто я тут гарантую, що вона залишиться легально перебувати після того, як не продовжать спецзакон для українців. Якщо ж вона не має статусу УКР, тут потрібно сконсультуватися з юристом, тому що це може вимагати якби дібрання спеціального типу дозволу на перебування, на яке вона може податись і яке обґрунтує її перебування в Польщі.
А багато таких, ми говоримо зараз не поодинокі випадки, коли УКР немає, бо, наскільки я пригадую, що це ледь не обов'язкова умова була для легального тривалого перебування у Польщі.
Так, офіційних даних немає. Значить, Міністерство внутрішніх справ не оприлюднило цих даних, але один з представників колишньої влади, яка ухвалювала цей спецзакон, буквально 2 дні тому оголосила, що таких людей приблизно від 500 до 700 тисяч осіб. Тобто доволі таки багато. І так як я кажу, ці люди дійсно можуть втратити право на перебування в Польщі і також право до праці. Тому таким особам, знову ж таки, які не мають статусу УКР і дійсних документів, потрібно якнайшвидше подаватися на карту побиту.
А є реакція вже Ради Євросоюзу ось на таке рішення польської сторони? Ви щось відслідковували? Бо я не зустрічала такої реакції.
Ну, звичайно, вони осудили цю ситуацію, бо, знову ж таки, вона викликає хаос і невпевненість. Це не корисно ні для українців, але також для поляків, особливо для підприємців, тому що вони, знову ж таки, бізнес потребує впевненості, цієї впевненості немає. Навіть якби продовжили спецзакон, так як пропонувалось, продовження тільки до березня 26-го року, це буквально там півроку, це дуже мало, особливо для бізнесу, який має проекти на декілька років. Тому це і так було негативно. А враховуючи те, що зараз ще не продовжили, заветували цей закон, і продовження може бути, це взагалі ну, дуже великий хаос і незрозуміння, непорозуміння, і, на жаль, часто дезінформація.
Ну, але ж цей хаос мав бути якимось чином прорахованим. Я розумію, що, мабуть, що це більшою частиною політичне питання, але поза тим, мабуть, що і в уряді, і в канцелярії президента розуміють, що така ситуація навіть теоретично може просто, в лапки давайте візьмемо, покласти всі системи польські, всі системи управління.
Так, я вважаю, тут вина є і по стороні президента, і по стороні уряду, і правлячої коаліції, тому що правляча коаліція насправді мала достатньо часу на продовження спецзакону. Остання велика якби, зміни до спецзакону були приблизно 1,5 роки тому. Тобто вони мали насправді майже 1,5 роки тому, щоб продовжити спецзакон. Вони зробили це в останній момент. На жаль, і раніше вони робили це завжди в останній момент. В свою чергу, вина по стороні президента, як я вважаю, я розумію його позицію. Вона дійсно віддає позицію великої кількості громадян Польщі. Але чи це хороший момент, щоб ветувати закон і вводити свої пропозиції, я вважаю, це дуже поганий момент. Я вважаю, що можна було знайти набагато кращий для цього момент. Знову ж таки, враховуючи, що продовження тільки на півроку, він міг використати ці наступні півроку, щоб ввести ці пропозиції.
Ну, міг, але не використав, і це його рішення, і рішення уряду так само, і дії, що викликані своїми якимись мотивами. Давайте розбирати.
Ну, я підкреслю момент, що і президент, і прем'єр зараз націлені оперативно вирішити все ж таки цю ситуацію.
Чекайте.
Тому я розумію, що все ж таки розуміння вже існує на урядовому рівні.
Власне, подальші кроки ви радите таки займатися цими документами, але чи дійсно витримають польські ужонди, польські система, чи витримає такий наплив? І що робити тим, хто, ну, наприклад, дуже довго чекатиме на відповідь або не встигне за вересень це зробити?
Тут дуже важливо таке основне правило в легалізації перебування іноземців, яке врегульовано в польському законі про іноземців. Щоб продовжити ваше легальне перебування в Польщі, достатньо просто подати заяву на карту перебування. Наприклад, відправити її поштою.
Угу.
І потім, коли у вас вже орган попросить додаткові документи, ви повинні терміново їх подати. Тоді ваше перебування буде легальне. І тепер що буде відбуватись на практиці? Щоб легально перебувати, вистачить просто заповнити заяву і відправити її поштою. Далі, найімовірніше, ви місяцями, можливо, навіть півроку або навіть більше, нічого не буде відбуватись.
Але тримайте оцей листочок, який ви отримаєте.
Але ви можете бути так. Так, з підтвердженням, що ви відправили, майте підтвердження, копію найкраще, зберігайте копію, що ви подали цю заяву, і підтвердження з пошти, куди ви відправили цей документ.
То зараз, окрім ужондів, ще й пошту завантажимо.
Ну так.
А скажіть, от у нас залишається буквально 6 хвилин. Ввечері вчора оприлюднено в Україні законопроект, закон, да, вже це постанова уряду про дозвіл виїзду хлопцям від 18 до 22 років. Що про це знаєте? Я розумію, що мало часу було підготуватися щодо цієї відповіді, але що відомо, як хто може виїжджати?
Я, значить, скажу чесно, спеціалізуюся в польських законах і в польському праві. Можу сказати з перспективи Польщі, як ці особи. Тобто, так, дійсно, я також чув цю інформацію, тобто особи, чоловіки, так, громадяни України від 18 до 22 років можуть виїжджати з території України. І тепер вони можуть в'їхати в Польщу навіть без візи, просто якщо в них є біометричний паспорт, вони можуть в рамках безвізового руху в'їхати. Якщо на кордоні вони задекларують, що вони хочуть в Польщі скористатись тимчасовим захистом, вони ще поки що до кінця вересня можуть отримати статус УКР і документ Дія.ПЛ.
Угу.
Далі їхній статус в Польщі буде такий, як тих громадян, які вже мають статус УКР.
А от, до речі, 30 воно вересня входить в ось цей період?
Входить, так. До 30-го включно.
Ага, ясно. А взагалі якісь цифри існують? Скільки загальна кількість, яка в'їхала, більше в'їжджає зараз, менше в'їжджає, чоловіки, жінки? Що взагалі от, з вашого досвіду юридичного зараз зрозуміло?
Ми, як правило, працюємо з працівниками, їхніми роботодавцями. Тут, знову ж таки, я би поділив всіх українців на декілька груп. По-перше, є група українців, про яку всі дуже часто забувають. Це ті, які в'їхали до повномасштабного вторгнення. А таких людей дуже багато. І про них, на жаль, і поляки часто забувають, що вони існували. І коли вони бачать українських чоловіків на вулицях польських міст, вони завжди дивуються, звідки вони взялись, вони приїхали під час війни і так далі. Але це люди, які вже тут були ще до повномасштабного вторгнення, ймовірно, мільйон або навіть більше українців працювало в Польщі легально.
І знову ж таки, це було вже тоді. Після початку повномасштабного вторгнення почався додатковий наплив, він ще більший, і це, звичайно ж, були переважно, ну, в переважній кількості жінки і діти, тому що навіть як би не було, українські закони забороняли виїжджати чоловікам. Зрозуміло, бо були випадки нелегальних перетинів кордону, але в загальному масштабі це не настільки великі цифри. От, тому, знову ж таки, є, дійсно, чоловіки українці є, вони, як правило, приїхали до повномасштабного вторгнення, величезна кількість жінок і дітей, інколи також пенсіонерів. І якщо ми говоримо про загальні цифри, ну, я думаю, це близько 2 мільйонів українців в Польщі на даний момент існує.
Тих, що були до, так?
Так. Значить, загалом, я вже тут додаю і тих, що були до, і тих, що зараз, можливо, навіть більше. Ці дані, знову ж таки, завжди дуже різні. Їх подають різні органи, деякі подають, хто там працює на підставі умови про працю, договору працевлаштування, але вони не беруть під увагу там інших договорів або підприємницької діяльності. Ну, на жаль, точних цифр на даний момент офіційних немає, але я думаю, це цифра в районі 2 мільйонів.
Як ви бачите, чи не будуть посилені перевірки просто на вулицях від поліції, від подібних правоохоронних служб?
Я вважаю, що ні, тому що так, може, всій цій ситуації ані президент, ані правляча коаліція, вони не сперечаються щодо продовження легального перебування українців в Польщі. Вони сперечаються щодо соціальних виплат і щодо медичної опіки.
Форми.
А це вже насправді наслідок, тобто те, що їхні рішення, їхнє непорозуміння призводить до того, що велика частина громадян України може перебувати нелегально, це наслідок цього всього, але оскільки це не було наміром влади, то я вважаю, що додаткових перевірок бути не повинно.
А от у мене тут запитання уточнююче. Ви кажете, що можна скористатися статусом Європейського Союзу.
Так.
Але 30 вересня тоді зупиняються в будь-якому випадку 800+ і медичне страхування. Тобто тут же ж сила Євросоюзу вже немає. Це внутрішня історія Польщі.
Угу.
І це якщо не працює людина, я так розумію, так? Чи в будь-якому разі?
А я так розумію, що для всіх, бо статус може продовжуватися, а соціальні – це внутрішня історія польська, і тут вони мають своє.
Угу.
Так я розумію? Чи ще не зрозуміло тут?
Значить, скажу так, знову ж таки, якщо подивитись на сам цей спецзакон, то там деякі права, вони прописані терміново до 30 вересня, деякі прописані безтерміново. А деякі прописані таким чином, що в тому числі 800+, вони прислуговують тим, хто має статус Укр. І дійсно, знову ж таки, я мусив би глянути до закону, але так нашвидко відповідаючи, то Найімовірніше, з 800+ будуть проблеми, тому що, ну, громадяни України втратять цей статус Укр.
Угу.
Вони будуть мати тимчасовий захист, але статус Укр вони втратять. Але це потрібно було б підтвердити ще на 100%.
Так, але ми говоримо після 30 вересня.
Угу, так.
Увага нашим слухачам, ми саме про це. Що ви радите, якщо люди бачать, що там десь не приймають ці карти, ну, заявки, якщо от зараз дійсно всі кинуться, що ви радите?
Перепрошую, не приймати не можуть, бо ви просто відправляєте поштою. Тобто там вона в будь-якому випадку воно дійде, так якби вони обов'язково, наче мусять прийняти. Так, ви поштою.
А не буває таке, що ой, не бачу, не бачу, не бачу.
Ні. Ну, дуже рідкі випадки, але це я вже не хочу нарікати на польську пошту. Бувають випадки, коли втратять вашу посилку. І я розумію, що зараз, коли буде великий наплив, то ймовірність цього зростає. Але це дуже рідкі випадки. Якщо ви хочете на 100% бути впевнені, то ви можете піти особисто в цей орган і подати в, це називається польською бюро подавче, подавча канцелярія, якось так. От. Так, але ви...
Але тут немає такого, що зараз десь бар'єри починають. Ну от самі чиновники, вони теж розгублені. Чи от до 30 вересня, як годинник, все має працювати?
Вони просто будуть, знову ж таки, це буде виглядати так. Дуже великий наплив цих заяв, вони все, що будуть робити, це просто їх збирати і через якийсь час там сортувати, надавати номер справи. Просто це дуже сильно видовжить процес розгляду справ. Але там на рахунок цих заяв то не, якби не потрібно переживати. Там приміщень для зберігання <laughs> заяв, я думаю, буде достатньо.
Дякую, пане Олександре. Ну, Олександр Джурило, юрист, який спеціалізується на питаннях легалізації, був в студії Польського радіо для України. Ну і, власне, мені подобається ваш оптимістичний настрій щодо цього питання.
Якщо можу секунду, я хотів би все-таки заспокоїти, тому що ймовірність, що все-таки продовжать закон, ще є.
Так.
Уряд обіцяє представити проект, який якби бере під увагу пропозиції президента, представити його 9 вересня. Тому до кінця місяця вересня, ймовірно, ще можуть продовжити.
Важливе зауваження.